Всім привітики! І сьогодні ви на каналі Дивосвіт. Сьогодні у нас ось така новиночка. Давайте я вам нагадаю, щоб ви поставили лайк, підписались на мій канал і поїхали вибирати пакетики на розпаковку, розглядати нашу новиночку. Ось така вона. Я думаю, що по бантику ніхто не зрозуміє, але, ну, може, хтось зрозуміє. Тому наша сьогоднішня новиночка — це дівчата. Я вирішила зробити ось такий фігурний бантик. Я не знаю, мені чомусь так захотілося, тому давайте розглянемо пакетики. Просто в мене в голові було дуже пусто, що я взагалі не знала, що робити. Pinterest теж я нічого не знайшла, такого, що прям я хотіла. Тому я робила свої ідеї, просто що в мене було в голові, от такого, то я і робила. Тому давайте розглядати пакетики. Ось такий бантик. Ось така. Ну, це я одне знайшла в Pinterest, і то давно в мене воно в галереї було. Ось такий далі пакетик, дівчата. Ось такий. Ну, я думаю, що такий прикольненький получився. Ось такий. Ось такі дівчата. І тут я щось зробила і дівчата. Тому, надіюсь, ця колекція сподобається. Тому давайте вибирати пакетики на розпаковку. Давайте сьогодні зробимо синю-жовту розпаковку. Якраз у нас тут міньйони. Ось такі два. Тому давайте виберемо один із них. Так, я закрила очі. І давайте виберемо цей. Ось такий пакетик у нас на розпаковку. Ми сьогодні закінчимо колекцію капібар. Мені так не хочеться, щоб ми її закінчували. Ну, що поробити? От таке життя. У нас сьогодні останній, у нас буде наступне відео, остання розпаковка в тому каталозі. Потім я буду знімати обзор. Так, давайте далі виберемо ці, як вона називається? Crumble Cookies. І давайте виберемо ось такий. Так, тут ще є чи що? Ні. Я не знаю, скільки їх уже має бути. Де наступна ось ця. То та синя або жовта. Хочу, щоб нам щось цікавеньке випало. Давайте виберемо ось такий. Такий чи... Да. Я не знаю. Ні, я знаю, який я виберу. Хочу оцей панда. Тому що я щось там... Коротше, хай вже буде той. Мені якось так. Так, давайте далі тут, синє або жовте. У нас є ось такий жовтий пакетик, ми його на кінець розпакуємо. Далі Out Time. Осінь. У нас тут є і синій, і жовтий. Тому давайте виберемо ось цей. Ось таких листочків давайте виберемо, знаєте, який? 13-й.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Оцей. Отак. З нашої новиночки зараз виберемо. Далі ось тут. Воно мені зразу подивилось, тому ми беремо його. Ось цей. І у нас тут такі два пакетика, і тут така книжечка ще лишилася. І з нашої новиночки у нас тут є і синій, і ось такий жовтий з металиком, тому давайте виберемо ось цей. Ось тільки у нас багато пакетиків на розпаковку. Тому давайте сьогодні не по порядку, а так, як воно у нас є. Тому зараз оці от дві колекції ми у нашому каталозі, а ці потім у іншому. Тому давайте їх зараз розпакуємо. Ось так. Тому давайте перше розпакуємо, закінчимо колекцію капібари. Я не дуже хочу, але треба. Вона у нас, ой, от тут я приклеїла, ой, причепила. Вона попадеться нам під номером 7. Оу, вау! Класно. Це у нас ось таке. Ось таке. Класно. Давайте причіпляти нашу капібарку. Мені ця колекція дуже сподобалась, тому що вона на основі одівашок, а мені дуже подобається одівашка, тому я хотіла би зробити ще якусь колекцію з одяганням. Вот, але я ще не знаю, яку саме. Шукаю в Пінтересті, у мене одна уточка Лала Фан-Фан. <laughs> Ось так. Так, я не знаю, ось так якось треба чіпати. Тут таку? Чи як? А як це треба чіпати? Ой, а я забула. Отак. Тако. Коротше, не знаю, може потім переклею. Тому що не знаю, як там клеїти треба. Так, ось так. Отак. Я не знаю. Може там якось по-інакшому треба клеїти. Я, коротше, переклею. Обов'язково. Я подивлюся. Чи сюди не відчіпається. Отак. Все. Я переклею там обов'язково, тому давайте розглянемо, яка ж у нас була така колекція класненька. Так, ось така перша сторінка. Це точно перша сторінка? Так. Ось така перша сторінка. Друга сторінка.
Третя сторінка. І четверта сторінка. Це дуже класно, тому дякую. Тому я надіюсь, що вам також сподобалось, тому дякую, що ви от переглядаєте мене. Тому наступне це у нас ось ця. Нам попадеться або під номером 1, або під номером 2. Я не знаю, тут немає ніде насічки. О, пішла. Ну, я не хочу. Ну, блін. О, не дерися. Під номером 2. <gasps> Я задала, прикольно. Па-пам. Ось такий король. Ну, я все одно. А я що, йому рот не намалювала? <laughs> Класно. Окей. Прикольно. Я йому рот не намалювала. Ну, забулася, йой. У кожної колекції мають бути свої недоліки. От. Вау, а я навіть тут обрізала класненько, прикольно, дивіться. Тако приклеїмо. Клас. От прям король. Так, і зараз я хочу вам показати ось такі пакетики, які я вклеїла сюди. Тому що того разу я вам не показувала, але того разу ми закінчили колекцію. І того разу нам потрібно ще було вклеїти один пакетик, тому я його вклеїла і давайте розглянемо. Ось така перша сторіночка. Друга. Ось тут, ой. Оця третя. І четверта, і все. Все, далі пусті аркуші. Ну, я вже тут нічого не хотіла робити, тому якось так. І все, ми з цим каталогом завершили. Далі ось такий наш новесенький, мені дуже подобається, тому перша колекція, яку ми розпакуємо, це буде Crumble Cookies. Ось тут. Так, а тут десь мала бути насічка, так, ось. Тут класно. Тут така класненька. Під номером 5. Ой. Ось тут. Приклеїлось. Клас. Добре, я надіюсь, зараз я це відклею. А що це таке? Капець. Ось такий <clears throat> Crumbl Cookies з різними ягодами. Він під номером 5, це сюди, тому давайте його приклеїмо. Так, зараз його якось приклеїмо. Ось так. І Ні, я знаю, що зараз щось буде, тому я зараз це просто відріжу. Так, все, я обстригла, тому можемо клеїти. Так, ось так. Є. Мені саме більше в цьому ось такому моєму. Мені найбільше подобається не те, що там робити колекції, а знімати, розпаковувати. Мені самій дуже цікаво, що ж мені там попадеться. Так, у нас ця перфорація. Відкриваємо. Вау. Це класненько. У нас попалося інше вухо. Я не хотіла, щоб нам попалося інше вухо. Я хотіла, щоб нам попалося щось нормальне. Ну, зато ми вже можемо. Нам головне, щоб попалося це, а потім там що-небудь. Тому що. Ну, я реально хотіла цей пакетик взяти, тому що там, типу, панда, панда, а мені треба ведмедик. Так, ось так у нас поки що виходить ось. Наступна, ой. Наступна колекція. Це у нас Out Time. Що? Ні, привиди. Я вже не знаю, що. Ось тут вона. Ось. Так, розпаковуємо і. Вау! Дуже класно вийшло. І тут видно, що це під номером 7. І. Ой, класно, язичок показує. <laughs> Вау. Мені подобається оце от викладати, монтувати, знімати. Оце, ну, мені це от отак от в сердечку. Далі Out Time. Вот так. Відкриваємо. Де вона? Сердечко порвалось. І пакетик у нас не відкрився. Ось тут сердечко пів. Ой. Так. У нас пакетик не відкрився. Тому я ось так роблю. І відкриваємо його. Що ж у нас тут попалось? Під номером 9. Щось маленьке, і це грибочки. Клас. Ось такі грибочки. Так, приклеїмо. Ось так. Наступне це прикрашаємо листочок. Це у нас десь тут. Ой. Тут обережно мені треба відкривати. Бо я там зробила колекцію, не знаю наскільки наперед.
Ось. Відкриваємо. І давайте приклеїмо сюди. На перше помістимо. І потім будемо підряд клеїти. От тут якось приклеїмо. І я думаю, що щоб ми сюди вмістили, щоб я сюди нічого не клеїла. Щоб це було ок, тому що і так це трошки. Я це можу потім відчепити з легкістю. От. А, моя улюблена. Ні, в мене є ще улюблені. Та там всі улюблені. Але оце гуска. Так. Причіпляємо. Ось тут у нас є така от населька, я не можу за нею вхвастись. Йой, що це є таке? Я не можу за неї. І що ж вона там є? Ой, класненько. Вау. Приклеїмо сюди на перше місце. Ось так. Бачите? Все ми владнали. Я надіюсь, що тут ще поміститься. І ось такий гусь, ось такий от гусь, ось такий от гуска. Ми її приклеїмо. Блін, це так класненько. Мені вона дуже сподобалась. Така от. Що вона не фокусує? Так, отак от приклеїмо. Отак от. Наступне це передостання колекція. Блін, що так скоро? Не хочу так скоро. Ось так. І ось тут. Давайте відкривати. Я не хочу цей пакетик дерти. Тому давайте якийсь інакший варіант. Як мені це відкрити? Бо тут дуже так бетонно. Йой, не подивіться. Відкрила. Все є. Зато добралася. І це в нас, мені дуже цікаво. Чи вгадала я сторінкою? Ні. О, грудень! Давайте я не буду. Це грудень! Боже, я вже так чекаю цього грудня. У нас ще раз, два, три, чотири, п'ять пакетиків. Бо ми зараз шостий приклеїмо. Грудень. І раз, два, три. Вау! Боже. У нас ще 5 пакетиків. Я це дуже старалася, я робила це. Я робила десь, я не знаю. Ну, 3 дні точно. 3 дні точно. Але чи, ну, 3 дні точно, а там чи було довше, чи ні, я не знаю.
Боже, це так класно. Я вже сама не знаю просто, що там попадається. От, наприклад. Ой, у нас вже сьогодні листопад. І у нас цитата. Та не переживай, ти так все одно все скоро, скоро станеш торішнім. Ось таке смайлик. Все одно станеш скоро торішнім. Точніше. Так. І барабанна дроб, наша новиночка. У мене вже там оформлено, тому я не хочу спалити, тому будемо отак. Так, чекайте. У мене є ідейка. Отак. Все. Тому відкриваємо. Тут у нас ось такі перфорації. Тут я трошки затупила, типу ось так мало бути. Але я нічого не намалювала так. Ну, нічого. Зато я вийшла з ситуації. Ну, а що тут такого? Так, відкриваємо. Вау. Клас. Ну. І ось так. О! Що? Really? Та really? Моя улюблена попалася. Я просто тут тако, знаєте, перемішала їх, я тако виставила, щоб запакувати просто в будь-якому рандомі. Ну, і мені попалась під номером 1 моя найкраща. Як найкраща? Ну просто подивіться, я тут обводила, потім я їх вистригала, і в мене просто на пальцях все відмивалося. Це так жалко стало, тому що це реально було дуже тяжко придумати, як їх розфарбувати, тому що Pinterest тільки контур. Я їх намалювала, а потім, ну, типу, що то таке. Мені дуже сподобалось, просто подивіться, які вони. Ну, з бровами. Вибачайте, ну, я не хотіла, щоб такі брови були. Тому давайте вже приклеювати, а то багато говорю. <laughs> Потім відео вот такими, виходить, такими довгими. Так, тому приклеїмо. Тому вот так. Дуже класно у нас виходить. Якщо потім попадеться під номер 2, 3, 4, 5, 6, 7, я не винувата. <laughs> Тому ось так. Ой, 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 ой. Тому дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви підписуєтесь. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайки. І вибачаюся за посторонні звуки, якщо ви їх чули, я вибачаюся. Тому, що ще сказати? Я надіюся, що наступне відео буде швидше. Тому, ну, в кого були канікули, вони підходять до кінця. Тому вчіться гарно. Про школу теж не забувайте і про мене не забувайте. Тому підпишіться, будь ласка, ставте лайки, я вас дуже люблю. Тому моя ціль поки що 100 підписників. Тому всім па-па. Дякую.